Моєму каналі. Сьогодні я граю в Demolition 3D. Буду обзор робити цієї заброшеної вілли. Отака от заброшка, така от напіврозвіла. Один.
Раміна якась чи що?
Вот.
Так.
Давай все, приступимо обзору, а ми починаємо. А воно туди-сюди аж рухається. А. Давай відкриваємо. Закрито!
У мене теж якийсь сушняк.
Ключі де мої від заброшки? А, в мене є ключі. Відкрити.
Витягни, аби це розмерзло.
І О,
А, бери якийсь контейнер, бо це контейнер забирай.
Зачиняємо двері. За собою вот. Зараз покажу роздівалку. Ну, вот так. Санвузол покажу тобі. О, там нічого не видно. Просто сіре. Вона напіврозвалюха. Вона така от розвалюха. Там все понаписували. Тут всякі графіті. Диви, які надписи на стінах. Тут всякі тут помалювали всякі графіті. Тут живе бомжик. Тут живе якийсь бомжик. Вот.
Як Наталки. Та ні, та все показує.
Тут живе тут такий от бомжик.
Ви дивіться,
В новій цій заброшеної вілли. Наші мене не обманули надпись на стінах.
Ще дивися, всюди.
Дивись.
Зараз хочу показати.
Диви, тут балкон. <laughs> Щось рухається, щось відвалилось. А тут нічого цікавого нема. Кухня. Тож. От тут вітальня, гостиня. Вот. Ну, вот так от. Двері можу відкрити? Не відкривати ці двері. А там колись був балкон, не можна. Там можна, коли відкриєш двері, подергаєш ручкою і ти провалився, впадеш а там аж на вулицю. Це двері аж на вулицю.
Ліпше не рухати. Тут живе тут бомжик. Бомжі тут живуть.
Не знаю, все.
Такі. Вот. Це є заброшка.
Дай, Полінка, Юля, Алі шапочку. Юль, ти чуєш шапочку?
ГМС. Вот. Підемо тут на терасу. На терасу. Закрито.
Ще щось дивитися, що ще.
Виломані. Вот. Вот. Двері винесли. Двері винесли. Отут все спилили. Колись дах спилили вже тепер з терас.
А куди була який контейнер? Такий звичайний, такий.
Колись тут був холодильник, тепер вже немає.
Алі контейнер засунув. Алі вже там висить. Та перестань
От, всякі тут стоїть графіті. Диви, які тут графіті. Це ягідки, чорниця.
Почала москалів співати.
Смачні. Це аж мені руки брудні. Треба помити. Піду в санвузол.
Витріть Алі контейнер.
Санвузол.
Тут паперу дай Алі.
Через то в санвузол. В коридорі диви. Помию руки. Я тут умивальники. Тільки є умивальник і унітаз. І унітаз,
Ну, ми не дуже, бачиш, свято.
Помили. Мити руки змили.
І що, цілий день воняти часником?
Витираю об мій одяг.
Юля, перестань вас виспівувати.
Дивись. Тут вітальня, камінчик. Камінчик такий от. Колись горив, горів колись, тепер вже ні. Зараз хотів запалити. Це круто. Запалити камінь. Це круто. Запалити камінь в заброшці. Заброшці. Це круто. Сірники у мене. У мене є сірники, запалю зараз.
Мені не сподобалось після 23 року. 23 року взагалі якась дурна.
Вони палають. От горить камін. Камін горить. Подивимося, що зовні. Тут в коридорі там графіті. В коридорі понаписували всякі графіті. Вот. Диви, тут горить все. Комин. Дим йде. Що воно туди і сюди так трясеться. Ну вот так.
Ну, от так.
Тут на стелі тут ще є графіті. Тут змивали стелю. Так,
Діма. Ви тут собачки.
Лисичка. Вот. Вот. Тут колись жив Скрудж Макдак.
Є, ну то добре, що таке є.
Нехай буде жити Скрудж Макдак. От, що понаписували? От. Відмили стель. От тут відмивали стіни. Не підходити сюди. От колись тут були вікна скло, тепер вже немає. Їх спилили тепер. Здали на От балкон стоїть. І тут колись був балкон, тепер вже немає. Його зняли і віднесли на металолом.
Що за фігня?
Вот. А тут не підходити, не відкривати. Тут пише українською. Українськими. Не підходити і не відкривати двері. Можна провалитися. Можна. Ще тут пише: не підходити і не відкривати двері. Можна провалитися. Ще. Диви, тут не руха. Можна рухати скло. Та тут це двері скляні. Тут можна підходити, але на край балкона не підходити. Можна впасти, провалитися.
Це колись от. Тут всякі понаписували якісь негарні слова і графіті. От. Тут відмивали стелю. Там така от брудна от. Тут всякі графіті такі от. Це тут все пахне. Це у нас от, це такий от грунтур.
Що мені Аля подарувала?
Що таке?
Така, їй подарувала дочка доглядальниця.
Це такий от дивний грунтур.
Коли вона доглядає, та на Різдво
Сумочка, ага.
Лисичка.
вона мені подарувала Аля.
Все.
Прикольно.
Це кінець.
Вона попросила, щоб я налила тоді мене відеречко води і вона твоєї машині.
Все. Це кінець. Це там кухня. Тут стоїть кухня та кухня. Тут кухня з вітальнею. Тут туалет, ванночка, спальня, спальня, спальня. Це тут якась кладовочка. Вот. А там в коридорі тут є толчок.
Полінка, щось Аля хоче.
Санвузол такий. Санвузол. <laughs> Вот тут. На.
Оля, що Аля там хоче?
Вот тут відкривати. Не можу.
Поліна, що
От вони можуть двері відвалитися, хоча це заброшка. Колись тут була пожежа якась. І потоп колись такий був.
Юльчик, та чого ти нічого не говориш? Побавтеся щось свою ковбаску, Юля.
Колись такий був потоп.
Може, подресируй її.
Колись була пожежа, тепер все зігнило, заброшено стало.
Така сумна, чуєш?
Тут всякі графіті.
Подресируй ковбаску. Ну, Поліна, тут тобі краще бути тут, тому що там
Це все графіті понаписували все.
той Антон.
Вот.
Оля, що ти робиш? Аля щось хоче.
Я не рухати.
А що просила? Треба того викинути.
Вийдемо через терасу.
А гарячу середню
Ой, це скільки? Юля, побав її трохи дитину свою. Побав дитину свою.
Це ось. Закриваємо. Чик-чик-чик.
Що стільки посуди, я в шоці. Ти принеси, що там ще решта є.
Тут. А в холодильник немає його.
Я посуду мити.
Його тепер вже здали на металолом.
Ну, краще купити той, постав туди яблуко, білу, хай вода.
Во тут стоять графіті. Тут понамалювали всякі графіті. Оці двері відкриті, я пам'ятаю. Відкриті, закрити треба їх. Ключик беремо, такий от універсальний.
Та, нема,
Чик-чик-чик. Закривай. Закрив. Закрили двері. От воно застряло. Треба його висмикати.
Витри, той швабру.
Ото. А ці ягоди отруєні. Їх не можна нюхати.
Не швабра така не мітла, а така щіткою.
<laughs> Це коли дихаєш цими ягодами, ти помреш від цих ягодів.
Там що води в ванні набере.
Все.
В ванні дуже.
Вони небезпечні, все, кінець. Все. Підпишіться на канал. Все. Підпишіться на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Ліфта Ламзіки. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за те відео, що я робив рум-тур цієї заброшеної вілли. Там графіті були в машину. Сідаємо. Такі, там такі от. Вона така от напів, така от напів розвалена. Колись там була пожежа і ще й потоп. Там була вода на другому поверсі, колись був потоп. Так був. Все. Заводимо машину і поїхали. Все.
А ну, Юля, роби. Ну і що, деколи може піти раз у три.
Прощавай.